Початку тижня президент України Володимир Зеленський повідомив, що буде застосовувати також і гелікоптери з кулеметами для збиття безпілотників. Тобто ми зараз маємо ми збиваємо дронами-перехоплювачами, легкомоторна авіація у нас залучена до процесу. Тепер зараз будуть гелікоптери з кулеметами. Тобто вже F-16 не будуть залучатися до збиття безпілотників. І наскільки от така, не знаю, чи коректно казати солянка, але наскільки воно ефективно?
Це розподілене перехоплення, коли передбачається будь-яке застосування засобів, які найефективніші в той чи інший спосіб. Умовно кажучи, якщо у нас дрон-перехоплювач може працювати на висоті до 6 тисяч метрів, то, наприклад, якщо дрон знаходиться на висоті 500 метрів, достатньо використовувати мобільну вогневу групу, тому що вона може достати до цього дрону за рахунок своїх засобів ураження. Якщо дрон знаходиться вище в тому секторі, немає, наприклад, авіаційних засобів на кшталт легкомоторних літаків або гелікоптерів, то можна застосувати дрон-перехоплювач. Якщо дрон знаходиться вище 6 тисяч метрів, де не ефективна будь-яка з цих зазначених мною зброї, то використовується вже F-16 або інші якісь літаки. Тому тут іде система розподілена перехоплення, це ок, це нормально, тому що треба зрозуміти, що будь-яка зброя ефективна, яка може збити шахед, вона ефективна, але відсоток ефективності дорівнює правильності застосування.